Тим часом у нас в процесі виготовлення ось таке шасі V-образне. Ми будемо це використовувати на всі ваші фургончики, на всі наші майбутні і ваші майбутні прицепчики. Е, можна буде поставити як і гальмо накату, так і просту сцепну головку, безгальмівний варіант. Ось таке дишло робимо з четвірки металу. Тут хомут. Це дишло і це шасі тільки з торсіонною підвіскою. Тут варіант на тисячу триста кілограмів, тисячу п'ятсот кілограмів. Можна додати ззаді ще одну оську і буде прицепчик двохосний. Можна використовувати як і тормозний, так і безтормозний. Ось так це все гарненько виглядає. Зараз це все прицілюємося. Ось такі штамповочку таку нашу зробили. А це інший варіант, це на тисячу кілограмів. У нас шасі алковське оригінальне. Також можна сюди поставити будь-яку будку, зробити з неї будь-який прицепчик. Так само з тормозами, без тормозів. Тут троєчка метал дишло і все остальне троєчка. А тут у нас четверочка. Ну, четверочка мені щось більше до вподоби, воно таке масивне, от таке, як має бути, знаєте. Оце дишло порівняно з тим, то мені кажеться, небо і земля. Працюємо. Кому цікаво, звертайтесь, можемо і вам продавати ось такі шасі.